У внутрішньому дворику мерії на місці, де хочуть встановити ліфт, археологи розкопали мури підвалу старої ратуші. Історик Іван Сварник припускає, що цей камінь може бути фундаментом найпершої львівської ратуші кінця чотирнадцятого століття.
Для дванадцятьох урядовців приміщення треба було зовсім невелике. І стара ратуша мала два поверхи, причому перший поверх застосовувався для торговельних операцій, там відбувалися контракти підписання, купці домовлялися про продаж товарів, з перекладачами працювали, сплачували мито і так далі, і так далі, тобто для виробничих потреб. А вже на другому поверсі відбувалися засідання Ради міста Львова.
Найстаріша ратуша була дерев'яною, згоріла під час пожежі міста тисяча триста вісімдесят першого року. Далі її перебудовували та розширяли. А стіни теперішньої мерії остаточно звели тисяча вісімсот сорок восьмого року. Тепер на цьому місці археологи знайшли фрагменти керамічного та скляного посуду шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть, а також три монети та люльку. Розкопки триватимуть два місяці. Потім тут хочуть встановити ліфт.
Очевидно, ці старі фундаменти руйнувати не можна, але ліфти ратуша також потребує. Так що питання ліфтів зараз вивчається, яким чином ми їх можемо зробити. А щодо відкриття решти частини цього подвір'я, щоб можна було побачити сліди цієї ратуші і вулички, яка тут далі йшла, ну це справа, напевно, на перспективу.
Усі залишки стародавнього міста, які вдасться знайти археологам, туристам показуватимуть під час екскурсій.